Всім привіт на моєму каналі! І сьогодні, як ви можете бачити, позаду мене дуже-дуже багато декору. Я навіть не очікувала, що в мене його так багато. І це означає, що ми будемо робити з вами різдвяно-новорічний декор квартири. Дещо я вже зробила з чоловіком, це повісила зірочку на вікно і гірлянду на кухні, як ви можете бачити. Але все інше ще потрібно зробити. Дуже багато роботи. Надіюся, я встигну за один день, але думаю, це буде декілька днів. Вам бажаю приємного перегляду, заваріть собі смачний чай або какао і можете надихнутися моїм декором. Трошечки мого декору вам покажу. Чуть-чуть зовсім. І це ще не все я взяла з різних кімнат. Тут який посуд є, підставочки, свічки, зірочка нова, я в Ікеї купляла цього року, ялинка така маленька є, ще ось на столик є підставки, гномик, звичайно, як же ж ці свята без гномиків. Ось така ялинка маленька є. Ось така гірлянда, щоб поставити її біля телевізору. Також милі коврики. Роботи дуже багато, як ви можете побачити, тому давайте з вами приступати це все декорувати. Починаю я зимовий декор з кухні. І для початку ми з чоловіком повісили ось таку зелену гірлянду, купляли її в юску і ще додали ось такі ліхтарики. Як же ж без моєї полички для чашечок, тому ставлю поличку і беру чашечки. У мене дуже їх багато. До різдвяного сезону можете побачити, які в мене є на відео. І в цьому сезоні я купила ще одну нову чашечку. На поличку ще додаю ось такого Діда Мороза, купляла я в Сінсеї, він ще й світиться. І ще взяла ось таку кульку і також додала на поличку. Ось такий в нас результат, мені дуже подобається. І беремо баночку для маршмеллоу. Також купляла в Сінсеї з ось такими кенді-кейнами і засипаємо маршмеллоу. Кладемо ще ялинку і свічки. Для атмосфери ще купила ось такі кенді-кейни і також поставила біля полички. В Сінсеї ще знайшла ось таку дощечку у вигляді хатинки. Мені вона дуже сподобалася, гарні малюночки ставлю також на кухні. Ще, звичайно, водичка у нас стоїть на кухні і знайшла ось таку губку у вигляді ялинки. Гарно все це буде доповнювати.
В мене є ось такі гарні підсвічники у вигляді червоних бантиків, до них купила в Ікеї ще свічки. Ставлю свічки в підсвічники і будуть гарно в мене стояти на кухні. А ви знали, що в нових свічках потрібно відрізати зверху ось цю ниточку, тоді вони будуть гарніше і довше горіти. Дуже гарна сільничка і перчниця будуть прикрашати мою кухню. Ще додала ось такий маленький віночок над плитою. Дуже давно в Юску купляла ось такі букви і ставлю їх також на кухню. У мене ще є різдвяні ось такі рушнички з кендікейнами і просто червона клітинка. Буду також прикрашати свою кухню такими рушничками. Далі вирішила ще додати іграшки на гірлянду з ялинки. Далі ми будемо декорувати вітальну кімнату. Я дуже люблю, щоб було на дивані багато подушок. І купила новенькі наволочки, деякі в Сінсеї, деякі в Пепку і ще й в Ікеї. Ось такі червоні. У мене диван маленький, але подушок на ньому дуже багато. Ще стелю ось такий пледик з пряниками та кендікейнами і накидаю багато подушок. А далі замінюю осінні постери на зимові, дуже гарні. Два постера будуть тут, а один буде в ванній кімнаті. Вішаю на стіну це все і буде дуже гарно виглядати. Тут хатинка, ялинки, сніговичок і навіть наш Марся буде тут на картинці.
Для зимової атмосфери ще беру ось таку свічку. Взагалі дуже мені подобаються свічки з Bath and Body Works, вони дуже мають класний аромат. Взяла ще ось такий календар, щоб можна було відсчитувати, скільки днів залишилося до Нового року або Різдва. І ще ось така свічка, буде все дуже гарно світитися і пахнути. Біля телевізору для атмосфери кладу ось таку гілочку. Вона шишечками і ще й світиться. Але я вирішила ще її задекорувати, додала червоних іграшок та бантиків. Мені здається, це буде класна атмосфера така біля телевізору, щоб дивитися різдвяні фільми. Як бачите, Бейлі сподобався наш диван з подушками, вона там дуже гарно спить. А ось і результат. Ось такі іграшки будуть на цій гірлянді, і це буде дуже гарно все світитися і надавати таку атмосферу зимову. У нас залишилася спальня, яку також потрібно задекорувати, тому зараз буду приступати це робити. Тут хочу повішати гірлянду з ялинки, там поставити ялинку маленьку і замінити постільну білизну. І подивимося, що в нас з вами вийде. І починаємо ми з того, що я знову додаю гірлянду з ось такими ліхтариками. І ще вирішила задекорувати, звичайно, додала червоних та білих іграшок, кенді-кейни та червоні бантики. Ось така зимова гірлянда в нас вийшла, вона світиться і ще й з іграшками. Тепер я хочу замінити постіль на кроваті. Для цього ми з'їздили в Ікею і купили нову постіль з ось такими кенді-кейнами. Вона дуже м'якенька і гарно виглядає. Ми вже на ній спимо, тому я її рекомендую. Ще вирішила додати ось такі маленькі подушки, дві біленьких і з ось такими оленями.
В спальні буде ось така маленька ялинка, не справжня, з шишечками. А уже в великій кімнаті ми поставимо справжню ялинку, поїдемо з вами разом десь на базарчик і купимо, і будемо декорувати в влогмасах. Також додала фонарики, кульки і бантики. А біля ялинки поставила ось такий напис цікавий дерев'яний та свічку. І мені дуже подобається результат. Як вам, пишіть, звичайно, в коментарях. Ще вирішила додати аромату імбирного печива, і тепер точно все готово. Йду заварювати ароматний чай, щоб насолодитися цією атмосферою. Ви можете побачити, як було до і стало після. Мені здається, результат дуже чудовий. В нас випав перший сніг, це було так гарно, і я одразу кажу чоловікові, бігом достаємо ліхтарики і вішаємо в нас на балконі. Тому ми погуляли з Бейлі і зайнялися цим, повісили ось такі гарні ліхтарики. Зможете побачити в кінці, як це виглядає. В вітальні в нас висить ось така зірочка, ліхтарики і ще й тепер ліхтарики на балконі. Виглядає чудово, але ми ще вирішили додати з чоловіком на вікні різні малюночки.
Щоб зробити малюночки на вікні, ми купили ось такий спеціальний скотч, приклеїмо це все, як ми хочемо, беремо сніг і все запшикуємо. У нас вийшло таке одне засніжене віконце, мені воно подобається, ми колись вже таке робили, а на другому вікні вирішили зробити зимові хатинки. І в нас вийшов такий зимовий городок. Покажу вам, як я задекорувала столик на кухні. Спочатку гарно його протираємо, а потім ставлю ось таку казкову зірочку. Купляла її в Ікеї, ну дуже вона мені сподобалася і не могла її не купити. Далі беру ось такі підставочки, купляла їх в Росмані червоного кольору, гарно підійдуть під мою кухню. І ще ось такий чайничок, буду заварювати смачний ароматний зимовий чай. І, звичайно, ще додала мандаринки. А далі ще взяла свічку, дуже ароматну, запалюю її. І ось такий столик у нас вийшов. Не дуже багато декору, але мені здається, дуже затишно і так. А ви пишіть в коментарях, звичайно. Біля дверей також зробила зимову атмосферу, повісила ось такий віночок, а зверху гірлянду і додала також зимовий коврик. І ось такий зимовий декор новорічний в мене вийшов цього року. Ви можете побачити результат, це наша кухня. Тут навіть є сушені апельсинки і ось така гірлянда. У відео я не показувала результати, як я це зробила, а в наступному ви побачите, як ми сушили апельсинки і робили таку гірлянду. Буде дуже цікаво, тому підписуйтеся. У нас така казкова кухня вийшла, тут і свічки, і ось такі світильники, така гірлянда.
Дуже все затишно і атмосферно, мені дуже подобається. А якщо вам подобається, то напишіть в коментарях, звичайно. У нас тут є ось такий столик, тут також є підставочки такі, фрукти, мандаринки навіть вже є до свята. Ось така свічка, мені дуже вона подобається, тому що має приємний аромат. І ось такий світильник. Купляли ми в Ікеї його. А це наша вітальня, тепер також казкова, по телевізору йде мій улюблений Грінч. Дуже люблю цей мультик. Хто не бачив, обов'язково подивіться. Тут також є такий напис Merry Christmas. Дуже класно виглядає, додає атмосфери. Ще гірлянда тут також світиться така і гномики з двох боків. А на столику в нас є свічки і ось такий диван весь в подушках. І навіть сьогодні ми ще докупили ось такого пряничного чоловічка, щоб також лежав в нас на дивані і прикрашав цей диванчик. Ось так, він тут тепер буде лежати. Подушечок дуже багато і ось такі постери гарні. Купляла в тому році в Шейні. Ще в нас є ось така зона з зірочкою і ось такими ліхтариками. І, звичайно, в нас навіть є біокамін. Подивіться, як гарно виглядає, і це дуже класна ідея, якщо у вас є квартира, а не будинок, купити собі біокамін. А на балконі в нас ще є ось такі ліхтарики. Також світиться балкон гарно. І ще з чоловіком ми цього року зробили ось такі хатинки казкові. Сніга в Варшаві немає, але в нас будуть ось такі засніжені будиночки, ялиночка і ось таке казкове віконце. Завершую це відео, і якщо вам сподобався мій декор такий зимовий, то обов'язково поставте вподобайку під цим відео та напишіть щось в коментарях. А ми з вами побачимося у нових відео. Дякую вам за перегляд!